Господи Ісусе Христе, Сину Божий! Ти добровільно вознісся на хрест, щоб спасти людство від рабства гріха і смерті. Сьогодні ми з вірою і благоговінням поклоняємось Твоєму чесному і животворчому Хресту, знаку перемоги, спасіння і безмежної любові. Благослови, Спасителю, наші душі світлом Твоєї благодаті. Нехай хрест Твій буде для нас щитом від усякого зла, укріпленням у випробуваннях, надією у скорботі, цілющою силою для хворих і дверима до Царства Небесного. Будь захисником, Господи, для України від всіх ворогів видимих і невидимих. Даруй мир нашій землі, зціли рани народу, утверди віру в серцях, збережи дітей, утіш скорботних, бережи наших воїнів і всіх нас веди дорогою правди і спасіння. Пресвятая Владичице Богородице, Ти стояла біля святого Хреста свого Сина і в терпінні приймала Його страждання. Будь і нині матір'ю і заступницею для нас. Покрий своїм омофором наші домівки й родини, проси в Сина свого милість і благодать. Господи, вчини, щоб ми завжди несли свій хрест із терпінням і вірою. Наслідуючи Тебе у смиренні та любові, нехай чесний і животворчий хрест Твій буде піднесений у наших серцях як джерело життя вічного і радості нетлінної. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.